Поки ми ловимо рибку, розкажу вам про нові правила риболовлі. Всі ви чули, що дев'ятого грудня двадцять другого року вступили в силу нові правила риболовлі. Так що будьте готові до скажених штрафів за нерозмірну рибу. Тобі ж штрафи виросли дуже сильно. Ну, з одної сторони то добре, з другої сторони погано. Що нового для рибалки з позитивного? Нам дозволили ловити на сім гачків. Це великий позитивний плюс. Можна ловити тепер, наприклад, шість жерлиць поставити і одну удочку взяти і ловити там собі білу рибу чи хижака, чи що. Тобі ж дозволено ловити на сім гачків. Друга позитивна зміна для нас — це те, що дозволили брати більше трьох кілограмів риби. Тобі ж беремо три кілограми плюс наш трофей. Як це, як облічити? От, наприклад, якщо ви ловите щуку, то ловите дві щуки там кіло чотириста, півтора кіла, і третя рибина буде трофейна. Е, виміровість риби, всі знаємо, що щуку бере від п'ятдесяти сантиметрів, ну, примірно так вона і буде кіло чотириста, півтора. Якщо ви хочете, там, наприклад, приїхали, поставили кілька жерлиць, кілька жерлиць і ловите там окунця плотву і паралельно там щуку. Тобі ж можете наловити там до трьох кілограм риби білої чи окунів і там взяти одну велику щуку трофеєм. Дуже важливий нюанс, дуже важливий нюанс, теж зміна в правилах. Якщо ви раніше могли там собі наловити риби, приїхати на берег, зробити селфі і пізніше її випустити, то на даний момент потрібно рибу відпускати, тому що інспектор, котрий прийде до вас і побачить, що у вас перелов, то він випише вам штраф. І він має на це повне право. І пізніше не докажете, що ви хотіли сфоткатися, не сфоткатися. Ту рибу, яку ви не хочете брати, нерозмірну, розмірну, без різниці, перелов чи ще щось, відпускайте. Берете тільки ту рибу, яку ви будете додому забирати. Ось, е- стосовно риби, з собою обов'язково потрібно возити вимірювальні засоби, тобі ж рулет, рулетка і кантірок якісь невеликі, ваги, електронні, не електронні, без різниці, щоб ви могли поміряти рибку і зважити її. Тому що то пізніше теж нікому нічого не докажете, що в мене не було там, е, лінійки, не було в мене якогось там засобу з вагів або ще тощо. Тобі ж, щоб ви всі добре знали, що рибку потрібно важити самому. Ніхто за вас це робити не буде.
Враховуючи те, що за щуку штраф три чотириста п'ятдесят вісім, за судака майже такі самі, тобі ж потрібно рибу міряти, щоб не мати пізніше клопоти проблем. Також після того, як ви спіймали рибку, у вас мають безпеч-, бути безпечні засоби для того, щоб її зв-, зловити і звільнити. Тобі ж підсака, якісь щипчики, якісь щось. Відцепляйте рибку, будь ласка, обережно і відпускайте, щоб вона максимально довго жила і продовжувала рости. Е, Не забувайте про те, що рибину, наприклад, ви зловили нерозмірну рибину, там, судачка, щучку, без різниці як. І вона буває, що так заглатить дуже глибоко приманку, і ви порвали її зябра, не можна таку рибу забирати. Я розумію все, всі люди розуміють, що вона загине, але рибінспектору то не докажеш. Тобі ж, навіть якщо ви зловили рибу, а вона нерозмірна, і порвали її зябра, то, будь ласка, її відпустіть, тому що ризикуєте те, що можете отримати штраф. З позитивних змін яких зобов'язали нас пильнувати наше риболовне місце, щоб залишалося воно в чистоті, щоб могли інші рибалки насолодитися природою, місцем, ваші дітки залишаться, будуть рости і приїжджати на рибалку. Місце треба, про місце треба дбати. Е, для тролінгістів правила дещо трошки змінилися в гіршу сторону. Тролінгувати на два спінінги не можна, тільки на один спінінг з одною приманкою на одну особу. Можете сидіти втрьох в лодці, але в кожну, на одну особу має бути тільки один спінінг з одною приманкою. Нерестову заборону. Як ловити, де ловити? По-перше, нам дозволили ловити в більше, в більшій кількості місць, ловити рибку. Тобі ж, якщо до греблі раніше п'ять кілометрів не можна було підходити, то зараз два, ниже, ниже за течією. Е, дозволили також в нерест рибакам ловити на два гачки. Якщо раніше ловили на одну удочку з одним гачком, то зараз ловимо на два гачка, дві вудки чи одна вудка з двома гачками. Тобі ж трош, трішки стало краще. І ще з таких позитивних змін, позитивних змін заборонили заходити в період нересту до води. В тому плані, що не можна ловити в забродах. В нерестовий період ловимо тільки виключно з берега. До води ми не заходимо. Не ловимо в забродах, не ловимо там, як раніше можна було зайти в костюмі там спінінгувати чи вудкувати, то без різниці, то зараз такого робити не можна, тільки виключно з берега. Декілька слів про розмірність риби.
Будьте готові для того, що на деяких водоймах риба може мати різну вимірність. Наприклад, якщо на Київському водосховищі плітку беремо розмірністю від вісімнадцяти сантиметрів, то на інших водоймах можна брати плітку безрозмірно. Більш детальну інформацію то ви побачите по ссылці в описі під е, відео. Там будуть е, всі води вказані в таблиці і всі види риб. Тобі ж, е, от, е, є Дніпровське, Дніпровські води, є води м, інші, є чорноморські і азовські. Якщо, наприклад, на чорноморських, о, чи на, Дніп-, на водах Дніпра і прилягаючи до нього водосховищах і заливах рибку можна плотвичку брати вісімнадцять, то в нас можна брати безрозмірну на Десні і акваторії. Так що будьте уважні, щоб не потрапляти на такі штрафи. Так само є роз-, різна розмірність. Наприклад, якщо в водах дніпровських берете сазана тридцять п'ять сантиметрів, то в водах, інших водах можна брати і тридцять. На це теж зверніть увагу і пам'ятайте про це. Буде пода-, подана така спрощена табличка, можете зробити скріншот собі, зберегти на телефон і дивитися розмірність. Е, так само покажу вам, як правильно міряти рибу, тому що багато риболовів не знають, як її правильно вимірювати. Роблять похибки, а потім, е, отримують штрафи. Риба міряється від початку губи, від носа, від початку носа і до кінця лусок. Тобі ж хвіст ми не міряємо, сам плавник, до кінця лусок. Ну і побачите це на прикладі на фото. Так само міряється і рак, без клешень. Виключно довжина самого тіла. Ой-ой-ой, покльовка була чи що? Не знаю, щось таке похоже було на покльовочку. Так що будьте уважні, правила нові, правила жорсткі, штрафи великі. Ще хотів би від себе додати декілька слів, як я вважаю, стосовно наших водних біоресурсів. Я погоджуюсь з багатьма рибалками, що ми рибу ловимо не від того, що ми голодні, а від того, щоб отримати задоволення. Ніхто ще не йде вудкувати, спінінгувати і ловити на вудочку, тому що він помирає з голоду. Ми всі їдемо за задоволенням. Але, але, є кілька але. Стосовно наших промисловиків. Я вважаю, що я б заборонив промисловий лов взагалі, щоб поповнити гарно свої біоресурси у воді, тому що як любителі, так і промисловики вибивають рибу дуже сильно.
Що б я зробив на, намість того? Я б, роз, я б більше е, розповсюджував рибне господарство. Наприклад, дозволяв би людям копати ставки. Наприклад, є люди, котрі тримають ставки, вирощують того коропа. І їм дуже тяжко конкурувати з людиною, котра купила ліцензію і їздить, вилавлює рибу тонами. Да, ну, з одної, з одного боку промисловики на мене образяться, скажуть, що я такий сякий негодяй, забороняю їм. Але б я б краще розводив рибне господарство. Люди платили б налоги стабільно, люди б мали б стабільну зарплату якусь, більш-менш вирівнялася б ціна на рибу, і це вже б не було б збитковим утримувати там свій ставок або ще щось. Тому що з промисловиками конкурувати дуже-дуже важко. А ще більш тяжко конкурувати з нашими браконьєрами. Браконьєрів дуже-дуже багато. У нас на Десні Остерської громади, як тільки весна, як тільки розлив, як тільки осінню пішла вода вгору і рибка питається зайти, отакі от залівчики красиві, як оцей очки. В річки маленькі, такі як Остерка і інші. Браконьєри загораджують сітками. І я не знаю, куди дивиться наша місцева рибінспекція, але щовесни, щовесни в одному і тому самому місці одні й ті самі рибалки ставлять знову і знову і знову сітки. Вони не дають рибі навіть можливості зайти віднереститися. Оце ось моя думка. Я б зробив більш жорстокі правила стосовно сіток, більш жорстокі, і заборонив би промисловий лов, лов риби. Натомість розводив би краще рибне господарство. Люди б хотіли займатися рибою, тому що це б стало вигідно і це б стало більш нормально і, і скажімо так, що відстежувати якість риби було б легше, тому що в одної то самої рибалки він би пильнував би своїм ставком, там санітар, сані, санепід пильнував би за тим, за якістю його риби, і це було б краще. Але промисловий лов я б заборонив, тільки любительський. Ось така моя думка. Що ви скажете стосовно цього, цієї думки? Чекаю відповіді в коментарях.